Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Скажіть, дітки, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. І сьогодні на вас чекає цікаве спостереження. Послухайте віршик. Хризантеми нас цвітом чарують, пізня осінь прийшла до вікна, в холоди квіти радість дарують, де здівається думка сумна. І як ви, дітки, вже здогадались, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за осінньою квіткою, яка називається хризантема. Дітки, давайте разом подивимось на хризантеми, які ростуть на клумбі у нашому дитячому садочку. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, і жовті, і рожеві. Хризантеми цвітуть саме восени, коли інші квіти вже відцвіли. Вони не бояться прохолодної погоди та радують нас своєю красою, навіть коли стає холодніше. Погляньте на їхні пелюстки, які вони яскраві. Є хризантеми білого, жовтого, рожевого та навіть червоного кольору. Пелюстки схожі на пухнасті кульки, правда? А стебла і листочки мають такий гарний зелений колір. Погляньте, це ж бджілка. Діти, навіть восени на квітці хризантеми можна зустріти бджілку, яка прилетіла збирати останній нектар перед холодами. Діти, а кого ми тут ще бачимо? Так, це ж сонечко. Ця маленька комашка знаходить теплі місця на квітах, де гріється і шукає собі їжу. Хризантеми цвітуть восени, а потім радують людей своєю красою аж до першого снігу. Тому цю квітку називають ще королевою осені. Також її величають останньою квіткою року. Хризантеми часто можна побачити на городі, у саду, в парках. Дітки, а яку квітку вам нагадують ці білі хризантеми? Так, вони схожі на ромашки. Дітки, а зверніть увагу на ці квіти жовтого та помаранчевого кольорів. Що вони вам нагадують? А вже ж вони схожі на сонечко. Дітки, а як ми можемо доглядати за квітами навіть восени?
Так, ми можемо їх поливати, якщо не буде дощу. Можемо їх підв'язати стрічкою за палицю, щоб вони не зламалися від сильного вітру, щоб вони довше радували нас своєю красою. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що хризантеми – це осінні квіти. Вони яскраві, гарні, не бояться холодної погоди. Тепер, коли ви будете гуляти з батьками, зверніть увагу на осінні квіти та розповідайте про них своїм друзям. Бувайте!